Три покоління глухих у родині Коломієць з Краматорська туговухість передається від матері до доньки. Якщо вчасно не розпочати лікування, настає повна глухота. Зупинити хворобу можуть тільки слухові апарати, а вони коштують десятки тисяч гривень. Звідки взяти гроші, якщо в сім'ї усі без роботи? Тетяна Блінова.
Меня зовут Вика. Я учусь в Днепропетровской школе для глухих номер 10.
У Вікторії проблеми зі слухом від народження. У її сім'ї нейросенсорна туговухість спадкова в родичок з жіночої лінії. Погано чує мати Оксана, бабуся не чує зовсім.
Если вы не будете носить слуховой аппарат, у вас не будет работать, развиваться слуховой нерв. Он же должен работать. И когда ты носишь постоянно аппарат, то слух не теряется.
Діти з таким діагнозом погано розмовляють. Розвинути мову Віці вдалося завдяки своєчасній діагностиці та лікуванню.
Мы сделали это слухопротезирование еще в маленьком возрасте. Речь, как вы знаете, развивается от 3 до 5 лет. Мы аппаратики одели еще до этого.
Нині дівчині 18. Цього року закінчила Дніпропетровський навчально-реабілітаційний центр для глухих. Урок астрономії – її найулюбленіший.
Земля, Марс, Юпитер, Сатурн, Уран, Нептун и найменша Плутон.
Тут навчається 140 дітей та підлітків.
Майже у всіх нейросенсорна глухота 3-4 ступені. За останні 2 роки до нас поступили діти, які з Донецької області і Луганської, в тому числі і Віка.
Цього року дівчина вже абітурієнтка. Утім, термін експлуатації її слухових апаратів давно минув. Віка не змінювала їх 15 років, а купити нові батькам не під силу. Аудіограма показала, її слух стрімко погіршується. Звернутися по невідкладну допомогу до гуманітарного штабу Ріната Ахметова порадили лікарі.
В начале февраля нам уже позвонили, сказали, что приняли ответ положительно в нашу сторону.
Адресну допомогу від штабу Ахметова вже отримали майже 41,5 тисячі людей по обидва боки лінії зіткнення. Потреба саме в слухових апаратах дуже висока. Придбати самостійно їх можуть одиниці.
Вика, как ощущение в звучании? Четкое звучание или нет?
Четко, я все хорошо слышу.
Віка вдячна за допомогу. Тепер вона зможе вступити до педагогічного. Її мрія – стати сурдопедагогом.
Спасибо большое вам, Ринат Леонидович, за такой подарок. И мне, надеюсь, будет легче, слышно будет все хорошо. И я буду стараться продвигаться дальше и помогать неслышащим людям.
Тетяна Блінова, Оксана Корчма, Олександр Шмирьов, «События», канал «Україна».